Так, це в нас зарядка магнітна USB кабель до фітнес-браслетів Mi Band Xiaomi оригінальних. Це до Mi Band 5, до п'ятої моделі. Можливо, вона підходить і до інших. Ну, вона взагалі до любих пристроїв підходить, в кого два контакти плюс-мінус. Відстань між цими контактами. Кому цікаво, ось така 35 між центрами десь 35 3,5 мм. Ось така відстань між центрами. От. Значок Xiaomi. Ідеально справно працює, лежить, давно не користуюсь, в ідеалі. От, користувався нею недовго. От, в суперовому стані. Ну, продаю, як вже воно, бо користувався. Ну, ідеально справно працює. Кабель от в ідеальному стані, ніде не перегинався. От, як бачите, в ідеальному. Ідеально справно. Ну, все, кому потрібно, звертайтесь. Всім пока.